Писав мені один ФОП, що його постачальники, теж ФОПи, не дуже хочуть заключати договори, вони не зовсім розуміють, як це працює, не зовсім хочуть в це все встрягати. Тобто люди не працювали з договорами, і їм кажеться, що це важко і що це має бути якісь наслідки. Давайте розберемось. Для чого потрібен договір? Це коли ми там прописуємо умови нашої взаємодії, і якщо хтось не виконав ці умови, які будуть наслідки? Можуть бути штрафні санкції. Взагалі договори часто роблять стандартні. Є такі договори, які пишуть юристи під великі компанії, да, прописують свої умови. Так от, сам договір не означає, що послуга виконана або товар проданий. Сам договір означає, що ви є, у вас є намір, так? І ви прописуєте умови задля вас, і якщо хтось не виконує ці умови, не оплачує, потім можна йти в суд з цим договором, да, і щось доказувати. Але ми маємо знати, ще раз хочу е, зауважити, що договір не є фактом того, що ця е, угода була вже виконана, тому що дуже багато ФОПів саме думають так. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо цікаво, задавайте питання. Дуже дякую.